Даніель Салем – телеведучий, ресторатор та актор.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля.
Після 24 лютого Даніель Салем пішов у Збройні сили України та став на захист батьківщини. Салем є старшим розвідником Збройних сил України, служить на південному напрямку фронту. Під час одного інтерв'ю ведучий поділився, що коли він прийшов до військкомату, його не хотіли брати, бо у нього є білий квиток. У Лівані він служив у армії, де був штурмовиком. І зараз його досвід та навички дуже знадобилися на передовій. Одного разу під час виконання бойового завдання він відстав від своїх побратимів та майже 27 годин провів один, лежачи на спині в низькому окопі. За час повномасштабного вторгнення неодноразово потрапляв у небезпечні ситуації, отримував поранення. Салем не постійно перебуває на передовій, але часто має бойові виходи. Це серйозні контактні бої з ворогом. Чоловік отримував контузію, через яку частково втратив слух. У нього утворилася кіста, яка заважає слуху повертатися. На лікарняне ліжко потрапляв і через травму спини. Куля потрапила у бронежилет. Під час війни зустрів справжніх друзів та героїв. Його побратим В'ячеслав Кондратюк отримав поранення, захищаючи та прикриваючи Даніеля. Але життю чоловіка сьогодні нічого не загрожує.
Видео запишем. Кто красавчик?
Натаха, люблю тебя.
Нормально.
Вас, родители, люблю всех.
Что мы скажем матушке Косе еще раз?
Не сегодня.
Не сегодня. Дыши, Славчик.
Зараз його сім'я перебуває за кордоном. Даніель постійно з ними на зв'язку. Санта Луна надіслала своєму татові зворушливий подарунок, який став для військового оберегом. 39-річний Даніель заявив, що після перемоги планує всиновити осиротілу через війну дитину. На даний момент їй уже 7 місяців, а коли її врятували, було усього 2. Сім'я телеведучого прийняла це рішення разом. Також Салем є учасником культурного десанту, підіймає настрій та бойовий дух військовослужбовцям. Окрім того, ділиться своїми фанами у соціальних мережах гумористичними відео з фронту, підтримуючи цим наш дух та нашу віру. Сьогодні він продовжує захищати Україну від ворога.
Лента за лентою набой подавай, український вояче, в бою не відступай.